Всім привіт, рада вас вітати на каналі. Отже, трагедія в двох містах Німеччини, Польща під прицілом Європейського Союзу через розтрату мільйонів. Фінляндія урізає допомогу біженцям. Берлін передумав і зброї більше не буде. Про все це детальніше в цьому відео. Дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь, щоб не пропускати нових цікавих відео. Дякую за лайк та коментар. Отже, Німеччина, ранок в чудовому та затишному місті Гьольдерн, земля Північний Рейн, Вестфалія, почався зовсім не мирно. В місцевому кафе спалахнула сварка між трьома чоловіками. В хід пішла холодна зброя. Один з учасників конфлікту, на жаль, загинув, а двоє інших в критичному стані. Підозрюваного сорокаоднорічного чоловіка затримали на місці. Для з'ясування деталей вже створена спеціальна комісія. Буквально напередодні в одному з прекрасних міст землі Саксонії трапилась інша трагедія. Просто посеред вулиці тридцятисемирічна жінка напала з ножем на сорокасемирічну перехожу. Спочатку словесні погрози, потім жахливий удар. Медики боролись до останнього, але врятувати потерпілу не вдалося. Нападницю одразу затримали, зараз вона в камері і готується постати перед судом. Але життя, друзі, триває і є інша новина. Опитування зараз в Німеччині показало, що більшість німців проти того, щоб магазини працювали у неділю. Німці люблять спокій та тишу одного дня на тиждень, коли міста завмирають, а люди відпочивають. Так, п'ятдесят дев'ять відсотків зараз проти недільної торгівлі. І лише тридцять чотири відсотки німців хочуть частіше бачити відчинені магазини. До речі, проти виступають не лише громадяни, а й церкви та профспілки. Ну, вже канцлер Німеччини Мерц наполягає, що Зеленський має бути присутнім на запланованій зустрічі лідерів Сполучених Штатів та Росії в Алясці п'ятнадцятого серпня. Генсек НАТО Марк Рютте каже, що ця зустріч – це перевірка, чи готовий Путін до реальних переговорів. І далі Мерц заявляє, що не можна, щоб територіальні питання між Р Ф та Сполученими Штатами вирішувались через голови європейців та українців. Тут цікаво, що європейців він поставив на перше місце, а українців потім. Тобто мирні переговори можливі лише за участі України та Європи. Ну а Джей Ді Венс додав, що Сполучені Штати мають своє бачення територіального врегулювання. Українські медіа також пишуть, що країну ведуть до капітуляції, адже Трамп не збирається бути гарантом безпеки для України. Плюс зміни західних лідерів можуть призвести до того, що угоди з ними втратять чинність через певний час. Плюс жодних умов перед цими переговорами Путін не озвучив. Умови фактично означають капітуляцію України та добровільну відмову від двадцяти п'яти відсотків своєї території. Росія це вже неодноразово пропонувала, жодних нових гарантій виконання цієї угоди, гарантій безпеки для України США не озвучили. Зеленський при цьому сподівається, що Трамп діятиме мудро щодо України, інакше тривалого миру не буде. Зеленський також заявив, що Україна виконала усі вимоги США і записав нове звернення, адресоване не лише Вашингтону, але й Р Ф.
Отже, друзі, залишаються лічені дні. Яка ваша думка щодо всіх цих заяв, планів, переговорів і нарад? Чого досягнуть, як вважаєте ви, п'ятнадцятого серпня? Пишіть в коментарях, дякую за ваші відповіді. Ну а нам залишилось тільки дочекатись, чи буде мирний процес, чи знову все піде по колу. Нещодавно Мерц висловився щодо конфлікту і пояснив зупинку постачання зброї Ізраїлю. Послухайте.
Ich habe einen Blick auf Israel. Ich sehe, dass dort zum Beispiel Generalstabschef selbst erhebliche Zweifel am Sinn dieser Aktion hat.
Я вижу, что, например, сам начальник израильского генштаба серьезно сомневается в целесообразности этого решения.
Ich höre und lese, dass mehrere hundert frühere Bedienstete der Nachrichtendienste und der Sicherheitsdienste in Israel öffentlich gegen dieses Vorgehen protestieren.
Я слышу и читаю, что несколько сотен бывших сотрудников разведки и служб безопасности Израиля публично протестуют против такого курса. Естественно, это в определенной степени влияет и на мое мнение.
Також канцлер заявив, що рішення Беньяміна Нетаньяху піти на загострення конфлікту стало несподіванкою для Берліна. Фрідріх Мерц також зауважив, що і в самому Ізраїлі не всі погоджуються. Ще більшого значення можуть мати настрої німецького суспільства. Згідно з опитуваннями, дві третини громадян хочуть, щоб Берлін посилював тиск на Ізраїль у зв'язку з ситуацією в Газі, а за дослідженнями також п'ятдесят чотири відсотки німців підтримують визнання палестинської держави. Також відбулася нова заява від правої партії «Альтернатива для Німеччини». Вони вважають, що Ізраїль є стратегічним партнером, але лідер партії Тіно Хрупалла різко критикує ситуацію в секторі Газа та підтримує рішення канцлера Фрідріха Мерца призупинити постачання зброї. Водночас Хрупалла звинуватив канцлера в неспроможності об'єднати власний уряд і навіть свою парламентську фракцію, яка зараз розколота. Також рішення Мерца призупинити надання зброї Ізраїля викликало жорстку критику не лише від коаліційного партнера Ха Ес Ес, але й від частини його ж Ха Де Ес. Експерти з міжнародної політики планують навіть провести закриту відеоконференцію і подробиці поки що тримають в секреті. Гучний скандал відбувся також в Польщі. Євросоюз виділив мільярди євро на відновлення після пандемії, а виявилося, що гроші пішли на яхти, сауни та предмети розкоші. Брюссель вимагає пояснень і попереджає, якщо розслідування не буде проведено, то підключиться навіть Європейська прокуратура. Тим часом у Фінляндії планують урізати виплати з програм інтеграції біженців і шукачів притулку. Найбільше це вдарить по українцях, тому що мова йде про компенсації, якими держава покриває муніципалітетам витрати на мовні курси, допомогу з працевлаштування та адаптацію. Якщо пропозицію затвердять, ці програми можуть зникнути. Також, друзі, нагадаю, що нові правила в'їзду до Європейського Союзу будуть з дванадцятого жовтня. Замість штампа в паспорті громадяни країн, що не входять до Є С, проходитимуть біометричне сканування. Тобто дані зберігатимуться три роки. Нагадаю, що ці нові правила перетину зовнішніх кордонів Є С будуть стосуватись тільки тих українців, хто заїжджав в Європу по безвізу. Але українці, які мають тимчасовий захист, ці правила на них не розповсюджуються. Якщо ви відмовились від сканування, то в'їзд вам буде заборонений, а з кінця дві тисячі двадцять шостого року запрацює також система E T I A S.
І двадцять євро збору, онлайн-заявка, електронний дозвіл на в'їзд. І без нього ні, друзі, причини відмови не пояснюватимуть. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини з Європи і світу. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.